Сьогодні редизайнимо радянську шафу. І не просто фарбуємо, бо це вже easy. Зробимо дещо оригінальне. Я Ксенія, і ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. І це вже четверта серія, як ми зробили своїми руками та ще й за власні кошти ремонт, де? Гм, в орендованій квартирі. Тож погнали! Якщо ви тут вперше, то швиденько веду вас в курс справи. В попередніх серіях ми вже наклеїли шпалери, зробили стінку мрію за триста п'ятдесят гривень і пофарбували усі двері. Попередні серії залишила в описі до відео. Єдине, що треба зробити, це шафу для верхнього одягу. Якраз було і залишено місце саме для нього. На цій квартирі вже була ця шафа, і якраз з неї я і буду переробляти. Трохи розповім вам, які в мене плани на цю шафу, щоб ви далі все чітко розуміли. Мені потрібна саме ось ця частина. Верхню частину залишаю як є, там будуть зберігатися шапки, шарфіки та мої сумочки. У середній частині там буде зберігатися саме верхній одяг, тож дзеркало я приберу та встановлю дверцята. Нижня частина, ящики прибираємо, бо там буде взуття, і встановимо теж двері. І на фіналочку встановимо цю даму на ніжки, бо її звуть Лариса Петрівна, так її прозвали мої підписники з інстаграму. І якщо ви там ще не зі мною, то ну ось лінк, переходьте, бо зі мною цікаво, ну я так думаю. Та цікаво, цікаво, все, поїхали. Спочатку треба відколупати усі зайві гачки та розчленити цю конструкцію. Я це робила за допомогою лобзика і, звісно, чоловіка. Щоб розрізати більш-менш рівно, наклейте по майбутньому шву малярну стрічку, вона трохи допомагає. Розпочала редизайн з верхньої частини шафи. Вирішила зняти весь лак і цим самим додала собі більше геморою. Запам'ятайте, якщо лакове покриття у вас у гарному стані, не чіпайте його, просто фарбуйте зверху. Бо оце зняти лак, потім замазати дирочки, відшліфувати до рівної поверхні, ну нащо воно треба? З лаком воно вже рівне. Я півбанки шпаклівки на ці двері витратила і чимало часу. А ще відколупала цей молдинг. Теж довелося замазувати ту диряху разів п'ять. Скажена. Ну що казати. Отже, не робіть так, як я. Головне, що я допетрала і далі вже лак не здирала. Алілуя! Наступне завдання – прикрутити ніжки.
Вони в мене вже давно звалялися, навіть не згадаю, звідки взялися. Встановлював чоловік. Щоб було зручніше, ми роз'єднали дно від шафи, окремо прикрутили ніжки, ну а потім усе зібрали назад. І так набагато зручніше. Далі двері. Замість скла в мене буде зовсім інша ідея, але це ви побачите трохи згодом. Поки що відколупую його і далеко не прибираю. Воно ще стане мені в нагоді, як викрійка шаблон. Тут я вже розумна, лак не чіпаю, молдинг теж залишаю на місці. Трохи вручну шліфую наждачним папером сто двадцять і все. Ось воно, щастя. Нам пощастило двічі. Ми живемо на першому поверсі і маємо адекватних сусідів. Тому моя майстерня іноді знаходиться, самі бачите де. Коли підготувала усю поверхню, настав час фарбувати. Спочатку, звісно, ґрунтуємо. У мене адгезійний ґрунт Тикуріла Отекс. В кожному відео вам його показую, бо він справді топчик. Шафа буде пофарбована і всередині, тому там теж проходжуся ґрунтом. На цій стіні в мене будуть гачки, але стінка та тонка, тож я закріпила на неї брусок, на якому вже потім повішу гачки. І ще порада. Якщо після ґрунтування побачите нерівності, не хвилюйтеся, можна зашпаклювати прямо поверх ґрунту, ну а потім фарбувати. Колір від цього зовсім не зміниться. Щодо кольору, я використовувала емаль від марки Colorit. Вона не потребує покриття лаком і буває матовою, напівматовою та глянцевою. Скажу відверто, у житті колір виглядає набагато краще. Валік в мене велюровий, а ще в мене новий тримач для нього від марки Анза. Так що я хочу вам сказати, тепер валік літає як торпеда.
Однієї літрової баночки вистачило на усю шафу. Всередині я фарбувала залишками жовтої емалі. Шарів фарби вийшло три, бо зелений – це складний колір, який потребує гарного перекриття. Ручки були на шафі з самого початку, я лише освіжила їх фарбою з балончика. І ось подивіться, яка краса вже вийшла. Залишилося додати трохи унікальності і буде чікі-пікі. Ну а тепер найголовніший етап. Що встановити на ці двері? Треба ж унікальне, і дивіться, що знайшла. Це панель, яку ми звикли бачити на батареях. Але вона ж може бути реалізована і в інших місцях, ось на моїй шафі. Виробляється за тією ж технологією із тих же матеріалів, що і ем де еф. Зовнішня сторона панелі гладка і покрита пе ве ха плівкою. Внутрішня сторона гладка і шліфована. Основні її переваги – не вимагає особливого догляду, довговічна, стійка до вологи та підвищених температур, легко фарбується, ну і найголовніше, що ріжеться звичайним канцелярським ножем. Ну, ви самі бачите це. Із всіх можливих варіантів, як її фарбувати, то найкраще це валіком. Але в цей час камера моя завісла, і саме цей процес я не зняла. Придеться вам повірити мені на слово. І ще головне, це треба її ґрунтувати перед фарбуванням, щоб фарба гарно трималася. А ще круто, що в цьому магазині є дуже багато різних і малюнків, і кольорів, тож ви можете обрати і потім далі не фарбувати. Посилання на цей магазин знайдете в описі до відео. Встановлювала її на звичайні цвяхи. Потім ще хотіла на куточки замінити, але так руки і не дійшли до цього. Вже стоїть так чотири місяці і все тримається. Тож дивимося на мій результат. Звісно, я задоволена. Всі речі, які я планувала, вмістились, а пилюка не потрапляє, бо це питання мені вже задавали. Тепер передпокій офіційно завершено. Якщо порахувати витрати, то все вийшло близько трьох тисяч гривень. Можливо, комусь це здається мало, але кажу як є. Все робили своїми руками. Більшість матеріалів знаходила на о ел ікс, де люди віддають безкоштовно. Якісь матеріали давав власник квартири. Ну і не оминала секонди та смітники. Чому б не скористатися і такими ресурсами? Єдине, на що я не витрачала кошти, це фарба, яку мені надали по бартеру, і за це велика подяка компанії «Фарба Сервіс». До речі, фарба в них топчик, сама ж перевірила на собі.
І якщо комусь цікаво, то за фарбу можна додати ще близько двох з половиною тисяч гривень. Загальна сума буде п'ять п'ятсот. Для сьогоднішнього часу це не так вже й багато, щоб відмовлятися від комфорту та затишку. Як я постійно кажу, треба жити зараз, адже в нас життя одне. Далі на вас чекають серії з ремонту ванної кімнати. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Па-па!